Божі слова на кожен день. Ще й досі є ті, хто не розуміє, яку нову роботу розпочав Бог. Серед язичницьких народів Бог провістив новий початок. Він розпочав новий період та став до нової роботи, і він здійснює цю роботу з нащадками Моава. Чи це не найновіша його робота? Ніхто за всю історію ніколи не був свідком цієї роботи. Ніхто ніколи про неї не чув, не кажучи вже про те, щоб її оцінити. Божа мудрість, Боже диво, Божа незбагненність, Божа велич і Божа святість – усе це виявляється в цьому етапі роботи, роботи останніх днів. Хіба це не та нова робота, що руйнує людські уявлення? Є ті, хто міркує так. Оскільки Бог прокляв Моава і сказав, що відцурається від його нащадків, як же тепер він може їх спасати? Це язичники, прокляті Богом і вигнані з Ізраїлю. Ізраїльтяни називали їх язичницькими псами. Усі вважають, що вони не просто язичницькі пси, а ще гірше – сини погибелі. Іншими словами, вони не є Божим обраним народом. Можливо, вони й народилися в межах Ізраїлю, але вони не належать до народу ізраїльського, і їх було вигнано до язичницьких народів. Вони найнижчі з усіх людей, і саме тому, що вони найнижчі з-поміж людей, Бог здійснює свою роботу із започаткування нового періоду серед них, бо вони є виявом зіпсутості людської сутності. Робота Бога вибіркова та цілеспрямована. Робота, яку Він сьогодні здійснює з цими людьми, це також робота, яка виконується із сотвореним. Ной був творінням Божим, як і його нащадки. Кожен у світі, хто з плоті та крові, є творінням Бога. Робота Божа спрямована на усе сотворене. Вона не залежить від того, чи був проклятий хтось після того, як його було сотворено.
Його робота управління спрямована на все сотворене, а не тільки на обраних людей, яких не було проклято. Оскільки Бог бажає здійснювати свою роботу серед сотвореного ним, Він обов'язково здійснюватиме її до успішного завершення, і Він працюватиме серед тих людей, які є корисними для його роботи. Тому він нищить усі умовності, коли працює серед людей. Для нього слова «проклятий», «покараний» і «благословенний» не мають сенсу. Євреї добрі, бо вони обраний народ Ізраїлю. Вони мають хороший духовний рівень та людську природу. На початку саме серед них Єгова розпочав свою роботу та здійснив найпершу справу. Але чинити сьогодні над ними роботу завоювання не мало б сенсу. Вони теж можуть бути частиною сотвореного, і в них може бути чимало доброго, але здійснювати цей етап роботи серед них було б недоцільним. Бог таким чином не зміг би ні завоювати людей, ні переконати усе сотворене, що й становить сенс переключення його роботи на цих людей, народ країни Великого Червоного Дракона. У цьому полягає величезне значення започаткування ним нового періоду, знищення ним усіх правил і людських уявлень і завершення ним роботи всього періоду благодаті. Якби сьогоднішня його робота здійснювалася серед ізраїльтян, коли час його шеститисячолітнього плану управління спливає, усі б вважали, що Бог є Богом тільки ізраїльтян, що тільки ізраїльтяни є обраним Богом народом, що тільки ізраїльтяни заслуговують на наслідування Божого благословення та обітниці. Втілення Бога в останні дні в язичницькому народі країни Великого Червоного Дракона завершує роботу Бога як Бога усього сотвореного. Він завершує усю свою роботу управління, і він завершує центральну частину своєї роботи в країні Великого Червоного Дракона. Сутність цих трьох етапів роботи полягає у спасінні людини, а саме в тому, щоб спонукати все сотворене поклонитися Творцеві.
Отже, кожен етап роботи сповнений свого великого сенсу. Бог не робить нічого, що не має сенсу або цінності. З одного боку, цей етап роботи сповіщає про новий період і завершує попередні два. З іншого, він руйнує всі людські уявлення та всі старі способи людської віри й пізнання. Робота попередніх двох періодів здійснювалася відповідно до різних людських уявлень. Однак цей етап повністю руйнує людські уявлення і таким чином повністю завойовує людську сутність. Завоюванням нащадків Моава, роботою, здійснюваною серед нащадків Моава, Бог завоює усіх людей в усьому світі. У цьому найглибше значення даного етапу його роботи, і в цьому найцінніший аспект даного етапу його роботи. Навіть якщо нині ти знаєш, що твій статус низький і цінність твоя низька, ти відчуватимеш, що з тобою сталася найрадісніша подія. Ти успадкував велике благословення, отримав велику обітницю та можеш допомогти Богові в завершенні цієї великої роботи. Ти побачив істинне Боже обличчя, ти пізнав Божий сокровенний характер, і ти виконуєш Божу волю. Два попередні етапи Божої роботи здійснювалися в Ізраїлі. Якби цей етап його роботи упродовж останніх днів також здійснювався серед ізраїльтян, то усе сотворене не тільки б повірило, що ізраїльтяни є єдиним обраним Богом народом, а й увесь Божий план управління виявився б неспроможним досягнути бажаного ефекту. Упродовж періоду, коли два етапи його роботи здійснювалися в Ізраїлі, жодна нова робота і жодна робота із започаткування нового періоду не здійснювалася серед язичницьких народів. Сьогоднішній етап роботи, роботи із започаткування нового періоду, вперше здійснюється серед язичницьких народів і, ба більше, спочатку здійснюється серед нащадків Моава, таким чином започатковуючи цілковито нову добу. Бог зруйнував усі людські знання, вміщені в людських уявленнях, не дозволивши нічому з цього залишитися на майбутнє.
У своїй справі завоювання він зруйнував людські уявлення, старі, раніші способи людського пізнання. Він показує людям, що для Бога немає правил, що в Богові немає нічого старого, що робота, яку він здійснює, не має жодних обмежень, є цілковито вільною, та що він правий в усьому, що він робить. Ти маєш повністю покоритися будь-якій роботі, яку він здійснює серед творіння. Уся робота, яку він виконує, є значимою і здійснюється відповідно до його власної волі й мудрості, а не відповідно до людського вибору й уявлень. Якщо щось є корисним для його роботи, він це робить. Якщо ж щось не є корисним для його роботи, він того не робить, хоч яким добрим воно є. Він працює та обирає, з ким і де він працює, відповідно до значення й мети його роботи. Коли він працює, то не дотримується старих правил і не діє за старими формулами. Натомість він планує свою роботу відповідно до її значущості. Зрештою, він досягне справдешнього результату та очікуваної мети. Якщо ти не розумієш цього сьогодні, ця робота не матиме на тебе впливу.